Повістки поштою. В Україні повістки з вимогою з'явитися до ТЦК надсилають через Укрпошту. Свято гуртків. Сьогодні святкують День позашкільного навчання.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із героєм. В останню дорогу рівняни провели Валерія Кадебського, який віддав життя у боротьбі за Україну. Захисник пішов добровольцем з початком повномасштабного вторгнення. 49-річний старший солдат Валерій Кадебський помер 23 вересня в госпіталі від травм, отриманих внаслідок дорожньо-транспортної пригоди під час виконання обов'язків військової служби. Вічна шана та слава герою. Повістки поштою. В Україні вже розповсюджують через Укрпошту повістки із вимогою з'явитися до ТЦК. До кінця року планують розіслати 900 тисяч екземплярів. Як цей процес відбувається, що буде, якщо ігнорувати такі листи, та як відбувається відбір адресатів у матеріалі Вадима Мороза.
Рекомендований лист із вимогою з'явитися до ТЦК. В Україні розпочали розсилку повісток Укрпоштою. Як нам повідомили у прес-службі Укрпошти, повістки надсилатимуть, як звичайно, рекомендовану кореспонденцію під підпис особи. Повідомлення про те, що військовозобов'язаному прийшов лист, розноситимуть листоноші за тою адресою, яку було вказано під час оновлення даних. Це при умові, що є відповідний працівник у відділенні. Краще всього, рекомендують на пошті, приходити і запитувати самостійно. Ігнорувати таке повідомлення не вийде, каже адвокатка.
Якщо вона його не забирає, обов'язок явки все рівно в неї лишається. І нікого не буде цікавити, забрала людина цей лист чи не забрала. За закінченням строків зберігання особа вважається повідомленою.
Для походу у ТЦК дається мінімум 14 днів з моменту отримання повістки, але може бути термін і довшим. Дата явки у ТЦК буде зазначена. Якщо військовозобов'язаний цю вимогу не виконує, передбачена відповідальність.
Складаються протоколи, сума штрафу становить від 17 до 25 тисяч гривень. Якщо такі постанови будуть направлятися до Виконавчих органів, то сума штрафу подвоюється.
Згідно з затвердженим порядком, повістки, які приходитимуть поштою, будуть формуватися за допомогою Єдиного державного реєстру призовників. Керівник місцевого ТЦК на неї накладатиме електронний підпис. Також така повістка обов'язково має мати унікальний QR-код. За документами, які є у розпорядженні «Української правди», Кабінет міністрів виділив майже 72 мільйони гривень на централізований друк 900 тисяч повісток до кінця 2024 року. Це 300 тисяч на місяць. Опитані нами рівняни до такого нововведення ставляться по-різному.
Мобілізація не так проводитися, має проводитися якось, якесь має бути заохочення, мають бути люди вмотивовані, а не десь ото їх хватати, чимось їх погрожувати.
Не може бути такого, що людині тепер можуть вислати повістку через Укрпошту, але водночас її можуть просто на вулиці викрасти.
Думаю, що треба в руки роздавати, все ж. Але зараз попробуйте когось зловіть, всі ховаються, всі втікають.
Укрпошта уже розіслала перші 6 тисяч повісток. Про їхнє отримання було повідомлено жителями Закарпатської області та міста Києва. Адвокатка Тетяна Бідюк каже, що такий крок уряду можна розглядати й під іншим кутом. Багато чоловіків проживають не там, де зареєстровані. Відповідно, дізнатися про те, що їм прийшов рекомендований лист, вони не завжди матимуть можливість.
Саме такий підхід держави, він буде дієвим саме для наповнення бюджету. Більшість людей, давайте будемо відверті, я припускаю, будуть платити штрафи, ніж йти в ТЦК. Виконавча служба знайде дуже швидко. Вона знайде всі рахунки, з'ясує ваше місце реєстрації, з'ясує ваше місце роботи, є у вас, немає карточок. І коли в людини блокується абсолютно все, то, мабуть, вона буде зацікавлена в тому, щоб повернутися до попереднього стану свого життя.
Згідно із порядком вручення, повістку поштою може отримати будь-який військовозобов'язаний громадянин, незалежно від того, оновив він дані чи ні. Вадим Мороз, Денис Коломис, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Горів мікроавтобус. Сьогодні, 27 вересня, рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу в автомобілі у селі Бабин, що неподалік Рівного. Як вдалося встановити, сталося загорання мікроавтобуса марки «Пежо Експерт». Пожежу було повністю ліквідовано, однак вогонь знищив оздоблення салону автомобіля та пошкодив моторний відсік. Представник Рівненщини найкращий у польській лізі. За підсумками спортивного сезону в краєвій лізі зі спідвею уродженець Тучина Марко Левішин став найкращим гонщиком до 24 років. Окрім цього, спідвеїст допоміг команді «Унія» із Тарнова вибороти переможний кубок. Вітаємо спортсмена із цим здобутком.
Юнаки Вереса зіграли з однолітками з донецького «Шахтаря». Гра відбулася сьогодні на навчально-тренувальній базі рівнян. Команди видали гольовий початок. Спершу «Шахтар» заробив право на 11-метровий і спокійно його реалізував. За кілька хвилин господарі забили у відповідь. Відзначився Владислав Волчков. Більше голів у першому таймі забито не було. На старті другої половини «Шахтар» забив знову. Як виявилося, цей гол був останнім у матчі. У підсумку рівняни поступають гірникам 1-2. Основні команди Вереса та «Шахтаря» зіграють сьогодні. Матч на рівненському «Авангарді» стартував о 18-й. Чемпіон України та володар Кубка донецький «Шахтар» у ці хвилини протистоїть рівненському «Вересу» на місцевому «Авангарді». До поєдинку гірники вважалися беззаперечними фаворитами, але як у гостей йдуть справи на полі, зараз і дізнаємося. На матчі працює наш Вадим Мороз, він з нами на прямому зв'язку. Вадиме, чи справляється «Верес» з іменитим суперником?
Вітаю, Дарино. Поки що на це запитання, чи справляється Верес з іменитим суперником, відповісти не можу, тому що через повітряну тривогу початок поєдинку трішки змістився у часі. Зараз попередньо відомо, що о 18:20 мають розпочати цей поєдинок, адже зараз колективи розминаються. Тому сподіваємося, що Верес зможе дати бій донецькому «Шахтарю». Трішки зараз статистики вам, друзі, розкажу, адже прийшли рівняни побачити саме бій. І минулого сезону на старті минулого чемпіонату Верес таки зумів показати зуби донецькому «Шахтарю». Гра тут у Рівному фактично рік тому завершилася у бойову нічию 1-1. І багато фанатів, з якими ми сьогодні спілкувалися, теж висловлюють такі маленькі скромні надії, що сьогоднішня гра має завершитися так само, щоб Верес бодай взяв одне очко у цьому протистоянні. Щоправда, статистика зовсім не на користь рівненського Вереса. Між командами було проведено 17 матчів за всю історію і 14 поєдинків перемогу святкували саме представники донецького клубу. Верес має лише одну перемогу над донецьким «Шахтарем». Трапилася вона 30 років тому, і також було зафіксовано дві нічиї. Також, повертаючись трішки до статистики, у минулому сезоні ми тричі грали із донецьким «Шахтарем». Про нічию я вже говорив, і також було у нас дві поразки. На виїзді ми поступилися, і у Кубку тут у Рівному теж поступилися донецькому «Шахтарю». Є уже склади. Олег Миколайович Шандрук доволі такий бойовий склад виставив, але є і певна несподіванка. З перших хвилин виходить Дмитро Годя, той самий Дмитро Годя, який ще рік тому грав за Верес Ю-19 і цього року теж долучається, допомагає молодіжці. І доволі неочікуваний вихід зі старту Дмитра Годі, тому що у цьому сезоні Годя ще зі старту не виходив. По турнірній таблиці «Шахтар» зараз на четвертому місці, рівняни розташувалися на 14-му. У команди Олега Шандрука є всього 5 очок, набраних за 7 матчів. Колектив здобув одну перемогу, один раз зіграв У нічию, ще один раз зіграв у нічию і далі були поразки. Тому сьогодні дуже вибаглива рівненська публіка прийшла побачити в першу чергу бойовий футбол, футбол на емоціях, футбол самовіддачі і, звісно ж, публіка у Рівному сподівається, що Верес зуміє бодай відібрати очки у донецького «Шахтаря», а можливо і трапиться диво, і вперше за 30 років рівненський Верес переможе донецький «Шахтар». Ну, будемо сподіватися, про все розкажемо згодом, зокрема і в програмі «Спортмікс», яка традиційно виходить у понеділок о 19:30. Дарино, поки що все, що можу розказати. Поєдинок ще не розпочався, тому що була повітряна тривога і відтермінувався початок. Він буде о 18:20.
Нагадаю, з нами був на прямому зв'язку наш Вадим Мороз. Він працює на матчі між Вересом та Шахтарем. Багато простору для розвитку та здобуття унікальних навичок. Цьогоріч День позашкілля на Рівненщині об'єднав усіх охочих долучитися до різноманітних активностей та опанувати нові знання. Як це було, дивіться у сюжеті.
Багато різноманітного простору для навчання, гуртки та майстер-класи. Цьогоріч на території Рівненського обласного центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти відбулися активності з нагоди святкування Дня позашкілля.
Позашкільна освіта – це не просто гуртки. Прийшов, пішов, не хожу, хожу. Тобто це теж системна робота. І якщо ми системно працюємо з дітками, тоді маємо результат.
Зі слів директорки департаменту освіти і науки Рівненської ОВА, на заході вдалося вирізнити наймолодшого учасника, але через безпекову ситуацію таки не всі змогли долучитися до події.
Так, наймолодшому 4 роки учаснику, є теж представники перших класів. Ну, на жаль, власне, з певними обмеженнями, зокрема, ну, задля дотримання безпекових умов сьогодні в умовах війни ми не можемо запросити, власне, всіх наших вихованців.
Родзинкою свята стали змагання з мотокросу, які, до слова, провели вперше за довгий час.
Давно не було в Рівному змагань обласних із мотокросу, і, власне, ми прийняли вольове рішення в цьому році провести їх в нас. І на даний момент майже 40 учасників до нас заявилося. І це з 5 команд найменшому учаснику 4 роки.
Василь Юзепчук із Острога очолює власну команду з 5 осіб. Каже, приїхали в Рівне, аби позмагатися.
Сьогодні я представляю команду, яка прибула в складі 5 спортсменів на дане змагання в місто Рівне. Наймолодший учасник 4 роки, він рівненський спортсмен. Місяць назад я проводив змагання на Кубок президента автомотоклубу «Кристал». Він був представлений у нас на мотоциклетній трасі. Повірте мені, що я переживав, така дитина.
У захваті від цих змагань й інші учасники.
Адреналін. Відчуття неперевершені, мабуть, дуже сильно хотілося чогось нового спробувати. Попробували ми на першому маленькому-маленькому мотоциклі 2 роки назад. Сподобалось, зайшло дитині.
Їздили рік по чемпіонатах, каталися. Ну, досить цікавий вид спорту.
Нині саме такі заходи особливо потрібні. Вони об'єднують суспільство та сприяють розвитку дітей. Максим Остапець, Михайло Присяжнюк та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.